ГЕПАТИТ А вже на Тернопільщині. У жительки однієї з громад третього листопада лабораторно підтвердили це захворювання.
Чи можлива поява повторних випадків вогнищі? Теоретично так, але щоб їх не було, зараз всі працюють над тим, щоб убезпечити людей, які є контактними від повторних захворювань.
Пожовтіння шкіри, біль у животі та слабкість – саме це основні симптоми гепатиту А, який спалахнув в Україні. А ще хворобі властива сезонність та циклічність. Підйом відбувається кожні десять років.
Попередній підйом Тернопільської області був у дві тисячі п'ятнадцятому році, перед цим у дві тисячі п'ятому і ще перед цим це в минулому столітті, в дев'яносто п'ятому <clears throat> році.
Залежно від того, який буде варіант перебігу хвороби – легкий, середній, тяжкий чи клінічний, симптоми можуть набувати різного ступеня прояву, каже експерт. Насамперед слід звернути увагу на можливе пожовтіння шкіри. Перед тим ви відчуєте млявість, відсутність апетиту, нудоту чи головний біль. Аби вберегтись від хвороби, слід дотримуватись гігієни рук, вживати термічно оброблені фрукти та овочі, а також пити і готувати лише на кип'яченій воді.